двісті кубометрів води на годину. Потужність нової артезіанської свердловини. Процес буріння фірма-підрядник «Будальянс Груп» розпочала минулого тижня. Це один з етапів проєкту з прокладання другої гілки Чернелівського водогону. Аби забезпечити мінімальні потреби міста водою, необхідно триста-чотириста кубометрів на добу.
Водозабір здійснюється через двадцять артезіанських свердловин. Свердловини всі не нові, переважна більшість збудовані ще тоді, коли як тільки почали зводити водогін в той час, і суттєво зношені.
З початку року на реконструкцію мереж водопостачання та водовідведення комунальне підприємство «Хмельницькводоканал» використало майже тринадцять мільйонів гривень. Зокрема, на очистку трьох діючих свердловин Чернелівки. Водогін був збудований понад сорок років тому. У дві тисячі дев'ятнадцятому було прокладено п'ять кілометрів нової гілки водогону.
В рамках проекту реконструкції Чернелівського водогону, який передбачає і реконструкцію самого бетонного колектора, також включено і будівництво додаткових артезіанських свердловин. По цій свердловині, яка зараз будується, її глибина очікується шістдесят метрів, діаметр чотириста міліметрів. Дебет цієї свердловини забезпечуватиме десь близько двохсот кубічних метрів води за одну годину, вартість два з половиною мільйони гривень.
Наразі у Хмельницькому розробили мапу і визначили двадцять шість точок видачі води у разі її відсутності більше дванадцяти годин через відключення електроенергії. З трьох артезіанських свердловин її розвозитимуть автоцистерни. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.